Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. Давайте трохи відійдемо від роботи, яку нам дають, і давайте гоночками займемось. Наприклад, давайте із спринту почнемо. І в разі виграшу нам дають двадцять п'ять касариків. Хоча, можливо, завдяки бонусам, може і тридцятку вийде. тридцять касариків, точніше. Ого, які тачки попалися. Погнали. А це досить швидкі тачки. Так. Поки що я обганяю їх. Так, я в лідери вирвався. Ненадовго ж, правда, вирвався. На цей раз я знову в лідерах. Тут головне не врізатись. От ці автомобілі, які просто їздять. Ох, як я взлетів прямо. Я прямо відриваюся від суперників, а вони не можуть мене наздогнати. Трохи прискорюсь. І тут трохи ось так прискоримося. Щоправда, я не туди поїхав. Давайте прис... Ну, як ви бачите, мене обігнали. Тут корвет новий. Так, знову були в лідерах. Тепер на другому місці. Бляха-муха. Так, Audi к'ю вісім, чи я не знаю яка, ес вісім. Q це позашляховик. Так, прямо. Прискорюємось. Обганяють мене все одно. А отут вони мене, може, і не наздоженуть.
Сюди отак скоротимо шлях. Зато я вдало скоротив шлях. Ще десять відсотків залишилося шляху пройти. Ще п'ять відсотків. А воно вже й фінішна смуга. Перемога. Алелуя. тридцять один косарик. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!